Автобусі з Ісфахану кудись прямо в якесь серце якоїсь там пустелі іранської, і там, ну от, видно ці закинуті старі фортеці, поселення, ну і це все, ой, ну це все взагалі, це окрема тема про це розповідати, але не міг про це не згадати. Значить, приїжджаємо ми до того хлопця. Хлопець, знайшли ми його, я там взагалі цим процесом не керував, як можна було взагалі той оазіс знайти в пустелі, ну от вони знайшли, я з ними, скажімо так. І от виявляється, що, значить, мені ж багато всього цікавого на все зовсім іншу тему, не стільки вже про історичні надбання, а в цілому про державний устрій, як вони себе так почувають, тому що на той момент, оце поки ми були в Тегерані, поки ми пройшли паспортний контроль, і коли ми опинилися в цьому оазісі, у цього хлопця, це пройшло, мабуть, дні 4. То за ці 4 дні я вже все одно нам встиг, ну, такого надивитися, і видно, що за нами слідкують, нас відверто фотографують. Просто от підходить там якийсь хлопець, він прямо чк, от прямо, і він відверто показує, що я під контролем, що за мною слідкують, щоб я тут особливо там якось не розслаблявся. Це от видно. Я йому на цю тему почав задавати питання. Він каже: дивись, така, щоб було зрозуміло відразу, і тобі оці цікаві оці теми всі. Далі ти тут бажано ні з ким не розмовляй, тому що закінчиться то дуже погано. Прикладів тому дуже багато, значить, і хлопець от розповідає про себе. Йому від влади дозволили спілкуватися з іноземцями і приймати в себе туристів прямо вдома, возити їх там навколо, в інші оазіси, там до найближчих містечок, взагалі куди завгодно, проводити з ними час, розмовляти, потім він пише звіти, хто в нього був, що вони робили і все таке. Чому дозволили саме йому? Батько, він все життя пропрацював у цій секретній поліції. Зараз він на пенсії. І саме <clears throat> тому його сину ну, дозволили от займатися таким видом діяльності, от тільки тому. І от далі він починає, в принципі, він відповідав абсолютно відверто на всі мої запитання. І він почав розповідати такі речі, від яких ставало просто, чесно кажучи, страшно. І я його запитав: слухай, кажу, я ж все одно, я людина там пишуча, я потім приїду, я напишу про то якусь розповідь. Мені оце що, можна прямо згадувати? Він каже, ти повинен розуміти, каже, я ж в цьому вже давно, і в цій системі давно, і в цій країні, і в цій роботі з іноземцями. І я знаю, що можна розповідати, що не можна, тому ти абсолютно можеш все, що завгодно, оце, що я тобі розповідаю, розповідати, нічого зайвого, на що б ти, скажімо, наволік на мене, ну, якісь такі неприємні потім моменти зі сторони нашої влади, такого бути не може, тому що я це все дуже гарно контролюю, що я говорю і кому я говорю. Я коли повернувся, я потім уже написав на цю тему розповідь, ну, а така розповідь в стіл. Ніде вона не публікувалася, нічого, але по свіжим слідам, по свіжим враженням така от розповідь про подорож по Ірану була написана. І от в тому числі все, що він мені розказав. І що, значить, виявилося? Що чому, по-перше, не бажано, не то, що не бажано, а взагалі, я б сказав, категорично заборонено спілкуватися з місцевими, тому що всіх нас пасуть, причому пасуть от відверто, за нами слідкують, того не приховують, як я вже казав вище. І будь-яке наше спілкування, воно підпадає під місцеву статтю місцевого карного кодексу шпигунство. Ну, тобто, а там, якщо ще, не дай Бог, якась фраза не та, а ще є люди на вулицях дуже багато провокатори, які там можуть там вступати з тобою в розмову, у них там може бути така якась нормальна англійська. Багато людей, до речі, не то, що прямо багато, ну, ми зустрічали людей, у яких нормальна російська, тобто в свій час, коли між Іраном там і Радянським Союзом були гарні відносини, тобто бувало, що люди підходили на вулицях і вони запитували звідки, і переходили на російську, така з акцентом, але доволі добра російська мова. От, і от він мені пояснює, каже, що розумієш, каже, серед цих людей дуже-дуже багато провокаторів, які там от щось там запитують в цілому про щось, розмова така про ні про що, а потім, ну як тобі наш устрій, як тобі там наша релігія, там щось іще. І там от якщо ти щось там трохи криво на це відповіси, то відразу практично тебе може забрати поліція. Причому цей сам той, хто з тобою зарозмовляв, це може бути поліцейський в цивільному. Ну, тобто, це от, з цієї точки зору, це доволі небезпечно. Він каже, тому оце тут всі питання, оце тут зі мною, далі то дуже небажано. Це, каже, от я тобі просто раджу. Значить, це перший момент. Фейсбук там заборонений, ну, ще на той момент був. Вони всі ним користуються, теж якось в них получається, там якісь вони коди вводять, ці коди один одному пересилають, влада потім знову що шифрувала, вони знову знаходили якісь там ходи. Тобто соцмережі там вони були, але в такому нелегальному вигляді. От зараз, поки ви тут, не треба взагалі вам навіть викладати якусь там світлину звідси, тому що в Фейсбуку то там, наприклад, пише коментар: о, так ти зараз в Ірані, ти що, там же ж взагалі все ненормально, там шаріат, там людей вбивають, сажають, розстрілюють. І я на то навіть ніяк не реагую. От просто з'явився такий коментар. Так от за те, що такий коментар з'явився, уже про виліті, він каже, Ви будете подорожувати, ви свої 2 тижні от по візі, ви їх от відподорожуєте. Але потім вони ж знають, коли у нас зворотні квитки, який у нас рейс, о котрій годині. То, каже, вас уже тоді просто будуть знімати з літака. Оце коли ми поїхали вже з батьківського дому в той оазіс, до нього паралельно до цього хлопця приїхало двоє прогресивних людей. Ну, хлопець і дівчина, вони теж його однокурсники по університету, вони живуть в Тегерані. І от вони до нього якраз приїхали в гості. Вони привезли з собою самогон контрабандний, який звідти чомусь вірменський самогон. От саме не коньяк, а от саме самогон. Все веселяче покурити. Тобто, от ми сидимо в оазісі, дівчина там така, вона розкута ця, от вони вириваються, вони оце і приїжджають оце в оці оазіси, вони все, там ковток свободи, там немає оцих якогось контролю, принаймні такого жахливого, як він є в великих містах. І от вони приїжджають туди от відриватися. Ну, відриватися, хоча б от напитися і посидіти в такому будинку, там, порозмовляти там зі своїм другом і якось на отакій хвилі. Вони дуже прогресивні, от і той хлопець, до якого ми приїхали, і оця пара, які там були, вони дуже багато всього розповідали, тим більше там під алкоголем. Я самогон і в нас ніколи не пив, а там я його, він мені самим смачним алкоголем за все моє життя здався, тому що обставини от навколишнього середовища, вони ну, давали такий ефект, і воно і по самому сп'янінню, і по самому ефекту цієї розмови, це, ну, і антураж зовнішній, це оцей плоский дах, оці здоровецькі зірки над тобою, над пустелею, це все вражало, і це оазіс. Значить, і от вони розповідають, каже, диви, каже, це зараз в нас, <clears throat> ну, така міні-тусовка, так би сказати, двох друзів, ну, трьох друзів їхніх, і оце нас там троє. А каже, в принципі, от що відбувається періодично і дуже часто. Як відривається іранська молодь, і не тільки молодь. Ну, по суті, людям заборонено все. Людям заборонено, це не тільки там дискотеки, заборонено танцювати, заборонено співати, заборонено будь-яке, по суті, культурне життя. Воно існує тільки в рамках шаріату, і ці рамки там настільки звужені, що людям творчим, людям, ну, якісь от, творчій інтелігенції, взагалі якимсь цікавим людям, яким треба щось більше, ніж іслам в його шаріатській формі, вони там живуть, вони задихаються, і от що вони роблять? Значить, вони приїжджають до пустелі. На десь вони там беруть якусь техніку в якихось найближчих селах, вони привозять генератор, вони привозять колонки. І далі починається ото, то, що ті дівчата витворяли в Азербайджані, то коли мені розповідали місцеві там, що ті 2 тижні після Нового року, ну, під час Нового року. А тут, значить, оце те саме роблять місцеві люди на території Ірану. Значить, пустеля, тобто, от уявіть, знову ж оці всі паранжі, хіджаби, то все осторонь кудись кидається. Вдягаються джинси, вдягаються майки з якимись написами, дівчата є, які топлес взагалі, врубається дискотека. Ну, от ще наскільки треба далеко залізти, щоб в найближчому поселенні, в найближчому оазісі їх ніхто не почув. І там іде відрив по повній програмі. Там якраз тоді виходить секс, драг, рок-н-рол. Хто знає, то і у нас є такий фестиваль «Шипіт» в Карпатах, тільки уявіть, що той шипіт заборонений, і то люди роблять нелегально. От як то зробити нелегально, як туди зібрати людей, як туди притягти апаратуру, і як то зробити так, щоб вночі при тій акустиці в пустелі, ото чи в горах карпатських, щоб то ніхто не почув. І часто такі заклади накриває поліція, хтось то настукує туди, або все-таки зі звуком вони там щось неакуратно, кудись вітер не туди дмухав. І коли то таке в'яжуть, то, ну, тих людей всіх пов'язали, там, ото, якщо поліція накрила, то значить, у них взагалі карний кодекс, він унікальний. Там дві статті, вони от підходять під все. Організатори, то відразу смертна кара, значить, там буквально за кілька днів, причому повішення, там от дуже практикується повішення. А всі інші учасники то по 15 років. Всім членам родини оцих учасників, ну, наприклад, затримали там молодого хлопця, йому там, він там другий, третій курс навчається.
درد من درد تو یک درد بی‌درمان نیست، قصه و زمزمش چنین آسان نیست. همچو یک داروی تلخ لحظه راحت و تسکین یابی. صدای من.